Ну що, а сьогодні сюжет у нас про нашу шайтан-машину. Сьогодні чоловік тюкує сіно, тому що дівати його нікуди, багато дуже, щоб його все зараз на сінорізку переробити. І тому вирішив його все-таки затюкувати. Зараз я доходжу і покажу вам цей процес. Не забудьте поставити лайкос, ну і, звісно, підписатися, якщо така тема вам актуальна, цікава. Якщо розпочинається цей захоплюючий процес тюкування вручну. А починається він з того, що ми беремо вірьовку відповідної довжини і нав'язуємо тут вузлика. По туризму скажу, що це прямий вузол. Далі тут таку чоловік придумав железячку.
Та щоб не з'їжджало. Добрий день.
Здравствуйте вам, молодежь.
Добрий.
Добре.
Я заинтересовался, поймать.
Так а знаєте, як його руками скирдувати на горі? Видивився в Ютубі, з старого гардероба склепав. А що? Таке ж на порядок бистріше.
Да я тоже думаю, ну, мне это ваша так сказать, Сережка, как и Вовка, мент.
Вов, е, Васюта.
Вовка, Вовка.
Я поняв отут.
Вовка. Да, да, Вовка. Он мне сено отдал.
Угу.
Вот я думаю, поеду до тебя. Сколько ты с меня возьмешь, чтобы вот тут что для двора пропрессовать?
Я хоч би собі, в мене ще отут, чорт знає скільки.
Ты прессуй, когда вот ты будешь свободен.
Я завжди зайнятий.
Да. Да. А там бы хорошо тючок взял бы.
А у тебя кролей много?
Та я вам скажу, немало. Багато.
Ну, дай бог.
Зараз потроху підрізаємо.
Я держал кролей тоже. То под бородкой замолкла, то глаза стали какие-то с прыщами.
Міксоматоз.
А?
Міксоматоз.
Я вам скажу, в нас таке саме, всяке буває, но
Ну, а потом их повырезал. пятьдесят штук было. Повырезал. Повырезал. Супруга закупорила. Ни одной банки не осталось, все посорвало. Да.
давитись не хочу.
А.
Але це краще, ніж зносити на ряднині або скардувати.
Угу.
Ще можна. А так, бачите, присунули трошечки, побачили, ще чи не ще. І докидаємо. Напевно, ще в тебе на тюка на два, да?
А, тут на два.
А, понятно. А ось іще сінце. Так що роботи хоч, гре... хоч греблями греби. І граблями, і вилами, і усім. Все, да?
Я допхну. Тут гадування.
Що там, Владя?
Та нічого нема, тут початки жарко.
Да, тут в басейн купають.
Хто?
Багато.
Наприклад.
Назад знайшли.
Ага.
Що? Не купають?
Да.
Да, басейн.
Це, напевно, все вже.
Та це все. Це, звісно, все.
І тепер вузол сам себе затягує. Ще пару затяжечок.
І закріпить.
Да, закріпити обов'язково. Тепер треба його все це зняти. Те, що ви там намотали.
Та отож.
<laughs>
Я ж то його за... То за саморез, то за ще щось нажимав.
Угу.
А тут бач затягнув. Називається зроби з говна конфетку.
Ну да. І отут ось вуаля, і тюк уже готовий. Можна навіть інколи там підправити оці вірьовочки, да.
Ну, ти без її.
Отакий лахматий виходить тюк гарний.
Да, очень хорошо, молодцы.
Воно півдня отак попадали.
Ну і так далі будемо працювати.
Не хочеться ні сіна, нічого.
Ну, что сделаешь, я вон козочку аж с Курахова привез.
Ага.
Ну что, там ее оставлять на гибель.
Та ну да.
И я...
То да, шкода.
А?
<clears throat> Шкода.
Не понял.
Жалко, кажу.
Конечно, ну что она у меня больше четырех литров молока дает.
Ого. Це класно.
Конечно.
Це, до речі, для того, щоб ваша вірьовка не спресала.
Ага. Отак раз виставив. І то там з'їхав.
Mm, да, бо, да, бо потім зовсім з'їжджає.
Раз виставив і все.
Ладно.
Угу.
Ну що, якщо кому сподобався відос, то підписуємося, ставимо лайкос. Якщо буде,
Це таке варіант, коли його небагато, треба прибрати.
якщо буде цікаво ця тема, то можна буде тоді вже детально вам розповісти, як таке зробити, або, можливо, ви знайдете теж якесь відео в Ютубі, так як зробили ми, і зможете зробити собі таку шайтан-машину, тюкувальну.
Ну, таки виручав у нас рочків три.
А не більше, Серег?
Ну, може і більше, а може і більше.
Та більше, ніж три роки вже. Років чотири точно нас виручає вже.
Ні, вона й досі, ми хоч і трактором тюкуємо, а отут хто трактор приїде тюкувати.
Ну да, а тут отакі от ділянки, якщо у нас тут трави ось багато, і куди її дівати? Скирдувати, та вже все, вже. Болота досить уже скирдувань.
Це якби зараз трактор їхав, я зараз би тормознув, загнав би його сюди. А так як він не
Так само тюкуємо таку діляночку в дворі. Тут суміш трав і люцерна тут ось у нас росла. От і так само закидаємо тюки потім на горище.
їхав, переселенець, готовий від виїзду.
Я дякую всім за перегляди, всім гарного, мирного дня і до зустрічі в нових сюжетах.
І підписуйтесь.
Ну, звісно, підписуйтесь, да?
Да, і лайк ставите. Ставте.
Бачиш?
В тому году Шведченка, я не знаю, тюків з двадцять. Такі теж. Ну, всього двісті. Стюкував. У Васюти ми там тюкували.
Угу.
Тоже пару разочків. І на дорозі, і в садку. То з півтони чужого він мені тільки цей апарат дав. І свого оце отак. А як, коли я його? В тому году Шведченка, я не знаю, тюків з двадцять. Такі теж. Ну, всього двісті. Стюкував. У Васюти ми там тюкували.
Угу.
Тоже пару разочків. І на дорозі, і в садку. То з півтони чужого він мені тільки цей апарат дав.
Заключним таким сюжетом цікаво було зважити цей тюк. Так от, один цей тюк важить. Зараз вам, думаю, буде видно. Зараз, секундочку. Погано видно, да? одинадцять кілограм, чотириста грам, сорок грам там, хай там ми спускаємо на зав'язки. Значить, одинадцять чотириста. По-моєму, це дуже так солідно, я б сказала, по вазі. Так що такі ручні тюки можна робити вдома. От, бо ніхто тобі перед двором твоє сіно тюкувати і, і викликати техніку ніхто не буде. А вдома можна отак тюкувати. І класно.